Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Я вихователь Юлія Іванівна, і я дуже рада нашій зустрічі. На наших заняттях ми будемо пізнавати чарівний світ, що нас оточує, дізнаватися багато нового і, звичайно, виконувати цікаві завдання. А тепер, щоб дізнатися про вас більше, пропоную цікаву гру. На екрані будуть з'являтися різні картинки із улюбленими заняттями, якими займаються дітки. А вам треба плескати в долоньки, коли побачене заняття і ваше улюблене. Малята, дуже б хотілося побачити, які ж саме ваші улюблені заняття. Тож нехай матусі сфотографують вас за улюбленою справою і надішлють мені ці чудові фото. Ну а зараз, мої хороші, пропоную виконати веселу руханку.
Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Природа оточує нас всюди, і вона розфарбувала все яскравими, гарними кольорами, як справжня художниця. Тож пропоную вам, малята, цікаву гру. Уважно погляньте на картинку і виберіть ті предмети, які ми можемо побачити в житті такого ж кольору, як і центр малюнка. Дітки, ось і закінчилося наше перше заняття. Попереду нас чекають цікаві пригоди, нові знання і, звичайно, багато веселих моментів. До наступної зустрічі!